Що означає слово «все»? Чи можна сказати, що це поняття не має меж і включає в себе буквально все? Маючи віру та свободу, все одно варто іноді подумати про те, як це сприймуть немічні брати. Чому деякі їли лише овочі? Насправді є два види нечистоти. У таких питаннях у нас тісна дорога. Але й маючи віру та свободу, все одно варто іноді подумати про те, як це сприймуть немічні брати. Чи не послужить їм це до спокуси? Так що вже не осуджуймо один одного, але радше судімо про те, щоб не ставити братові перешкоди чи спокуси. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого самого в собі. Тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечисте. Бо якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся. Не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Отже, нехай ваше добре не зневажається. Якщо я дійсно вважаю, що ідол опоганює м'ясо, та все ж їм його, то тоді воно дійсно опоганить мене. З іншого боку, якщо я вважаю, що ідол – це ніщо, і м'ясо баранчика саме по собі не може бути нечистим, і ідол не може його осквернити, чи можу я, не озираючись, їсти жертву ідолам? Ні. Тому що мій слабкий у вірі брат може цим спокуситись. Більш яскраво Павло цю думку наводить у посланні до Коринтян. Адже про їжу, яка приноситься в жертву ідолам, знаємо, що ідол у світі – ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного. Та не у всіх таке знання, адже деякі, призвичаївшись до ідолів, ще й досі їдять так, наче споживають ідольські жертви, і їхнє сумління, будучи немічним, опоганюється. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Та вважайте, щоби це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Адже коли хто бачить, як ти, маючи знання, перебуваєш в ідольській святині, то хіба його сумління, яке є немічне, не буде заохочене їсти ідольські жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Таким чином, коли ви грішите проти братів, вражаючи їхнє немічне сумління, то ви грішите проти Христа.
Отже, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоби не спокусити мого брата. Але повторюся, ці вірші не можна переносити на нечистих тварин. Чому? Давайте подивимося на слова, сказані Петром, коли він у видінні побачив різних тварин і почув наказ «заріж і їж». Та Петро сказав: «В жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». Тут є два слова – погане і нечисте. Для сучасних читачів це просто синоніми. Але для Петра це було не так. Насправді є два види нечистоти. На грецькому це два слова. Койнос, що означає загальний, суспільний, звичайний, поганий і нечистий. Таким словом називали річ, яка була чиста в самій собі, але була опоганена. Наприклад, м'ясо барана. Воно чисте в самому собі, але могло бути опоганене дотиком до трупа або принесенням в жертву ідолу. А є інший вид нечистоти. Петро називає це акатартос або акафортос у східній вимові. Цей термін має значення нечистий, неочищений, порочний. Його застосовували, наприклад, до трупа. Він нечистий у своїй природі і ніяк не може бути очищений чи освячений. Туди ж належать і нечисті тварини. Свиня, вона нечиста сама у собі, вона акатортос. Її не можна очистити, не можна також освятити. І коли Господь відповідає Петру, що Бог очистив, того не вважай за погане, він використовує слово «койнос», те, що чисто у собі, але було опоганене. Бог мав на увазі сім'ю Корнилія, язичника, якого він очистив. Але акатортос очистити не можна. Тому текст, де говориться послання до Тимофія, четвертий розділ, «Адже всяке Боже створіння добре, і ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою». Цей текст не можна застосовувати до нечистих тварин, тому що вони не можуть освятитися. Вони акатортос, а не койнос.
Те, що нечисто саме в собі, не можна освятити. Труп не може бути освячений жодною молитвою, як і свиня чи інші нечисті тварини. Але, маючи ці знання, повернімося до послання до римлян. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого, кайнос, самого в собі. Тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечистим. Тобто ці слова ніяк не можна віднести до нечистих тварин. Койнос може відноситися тільки до ідольських жертв, просто навіть через просту граматику. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Ми правильно зрозуміємо ці слова, якщо пам'ятаємо, в якому контексті вони були сказані. Царство Боже – це не юдейські обряди та свята, в яких було регламентовано, що потрібно їсти чи що пити. Христу треба служити праведністю та миром. Далі моє улюблене слово «тому». Ну, тому що після нього йдуть висновки. Тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування одне одного. Павло поєднує церкву і робить це з найпершого розділу цього послання. Далі Павло викладає ті самі ідеї, які він у більш зрозумілій формі викладе у посланні до коринтян. Ми вже читали і тлумачили їх, тому просто прочитаємо їх, щоб переконатися, що ми все зрозуміли правильно. Заради їжі не руйнуй Божого діла, бо все чисте, але біда тій людині, яка їсть на спокусу. Добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушується, або слабне. Ти маєш переконання? Май його для себе самого перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує себе за те, в чому впевнений, а хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений. Бо робить це не з віри, а все, що не з віри, гріх. Знову ж нагадаю, що слово «все» має межі, і ці межі пролягають по жертвах ідолу, а не по нечистих тваринах. Це вимагає контекст послання.
Далі Павло записав складне речення. Він прославляє Бога, але в цьому прославленні він згадує якусь таємницю. Тому, хто за моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині за наказом вічного Бога виявлена через писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами, єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Початок цього речення і кінець – це прославлення. Але всередині він говорить про откровення таємниці, про яку раніше було замовчано, але тепер вона відкрита. Причому ця таємниця, яка через пророцькі писання явлена всім народам, не тільки юдеям. І вона явлена для підкорення цих народів вірі. Про що він? Про цю таємницю Павло дуже гарно написав у посланні до Єфесян. Бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко написав, з чого, коли читаєте, ви можете збагнути моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам, так, як ось тепер духом відкрита святим апостолам і пророкам. Не томи, Павло, у чому ж таємниця? Що і язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангелію. І справді, ніхто не знав, наскільки широко Бог задумав проповідь Євангелія. Навіть апостоли далеко не відразу зрозуміли те, що Бог задумав долучити до спадщини і язичників. Але Павло говорить, що він став служителем цієї таємниці, сповіщати її всім людям. І ця таємниця має об'єднати братів у Римі, і обрізаних, і необрізаних. За це єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Ми добігли кінця послання. Ми не будемо з вами розбирати далі послання. Там є ще два розділи, п'ятнадцятий і шістнадцятий, але в них Павло викладає свої плани щодо географії своїх подорожей, а в останньому, шістнадцятому розділі він передає привітання братам і сестрам. Це цікава та важлива інформація, але вона практично не потребує тлумачення. Тому рекомендую прочитати ці розділи самим. Але один уривок ми все ж таки прочитаємо. Знаєте, як у краплі води відбивається цілий світ, так у цьому уривку викладено головну думку всього послання. І ця думка не нова.
Ми говорили про неї з найпершого розділу і тримали її в розумі при розборі найскладніших текстів цього послання. А прочитаємо її зараз для того, щоб просто ще раз переконатися, що ми мали рацію. Але процитую його з переклада Огієнка, бо мені здається, що він яскравіше передає саму думку Павла. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям підтвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, «Тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати». Це саме те, що ми говорили з вами протягом усього вивчення послання. Але хочеться, щоб у самому кінці послання прозвучали все ж слова, якими закінчив Павло. Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.